Леви, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Ми сьогодні з вами будемо дивитися ваш розклад на січень 25-го року. Які енергії будуть вас супроводжувати? Працюємо на трьох колодах. І перша колода називається «Золоте колесо». Будь ласка, думайте про те, що ви хотіли б здійснити в своєму місяці на початку нового року. Відпускайте певні енергії, заряджайтеся позитивом і разом з вами зараз будемо питати в карт, як же ж найкраще провести вам цей цікавий, холодний місяць. Загальна енергія січня. Що приходить до вашого життя? Що буде вас обмежувати? Згадайте, будь ласка, ситуацію, яка є для вас важлива, ми подивимося, як її треба вирішити. Що вас здивує і Всесвіт для вас. Карти я розклала, перегортаємо, дивимося з вами, що відбувається. Загальна енергія місяця – дев'ятка кубків. Про що говорить нам ця карта? Святкуємо! Святкуємо, день народження у вас ще не зараз, але таке відчуття, що ви просто задоволені. Задоволені і у вас, як то кажуть, дім повна чаша. Можливо, ви наповнили себе вже емоційно. Можливо, у вас є нова ідея. Вас запросять на родини. Хтось поїде у відпустку, і ви будете сидіти в такій собі атмосфері, вам сподобається. Але карти говорять, що ви будете задоволені тим, що ви вже досягли. Можливо, підведете підсумки в січні і скажете, що, в принципі, не все так і погано. Що приходить до вашого життя? Спокій. По четвірки мечів ви відпочиваєте, ви знаходитеся тут під захистом і просто кажете, ляг полеж і все пройде. Оце ваше святкування, задоволення життям, воно веде до того, що ви можете заспокоїтися. Ви в нас вогнені котенята, які постійно десь біжать. І карти зараз говорять, слухай, ну ти от сидиш, насолоджуєшся. Кубки – це емоційна карта. Тут в нас мечі. Мечі – це ментальна. І карти вам говорять, заспокійся ментально. Хтось, будь ласка, зробити медитацію, хтось в якісь соляні кімнати, але там, де ви могли б лежати і заспокоюватися.
Зараз такий світ в нас стає ще швидшим, ніж він є. І періоди, коли ви можете закрити очі і ви почуваєте себе комфортно. Це такий собі ментальний чердак, ментальний квадрат, в який ви заходите і заспокоюєтесь. От цей процес буде приходити до вас. Можливо, розуміння, що досягнення емоційного задоволення приходить через отакі ментальні паузи. Що вас обмежує? Сімерка жезлів. В принципі, ви досягли певного результату, але ще десь якісь є конкуренти. І ви знаходитеся на вершині харчового ланцюжка, щоб так правильно сказати. Але тут може бути питання, а далі куди? Коли ви вибралися з певної ситуації і от зараз вам хочеться все-таки перепочити на своїх лаврах, то карти говорять, в принципі, можете йти далі. Неважливо дивитись на те, що тут є якісь вовки, можливо, якісь проблеми попереду, але обмеження можуть бути тільки тоді, коли ви зупинитеся. Вам треба йти далі. І ось на вас вже чекають нові пригоди, нові халепи і новий виклик. Ситуація, яку треба вирішити. Будь ласка, король кубків. У нас хто? Чоловік водної стихії, тобто рибка, рак або скорпіон. Для того, щоб вирішити проблему, ви звертаєтеся до людини цієї стихії. Тут проблема може бути емоційного характеру, оскільки, так, якщо говорити про професію, то це коуч, тренер, психолог, мотиватор, той, хто вам допоможе. Тому, якщо у вас проблема психологічного характеру, будь ласка, самі ви її не витягнете, звертайтеся до того, хто може це для вас зробити. І буде вам щастя превелике, емоційна сфера у вас буде стабільна. Тут може, бачите, просто ви через те, що ви працюєте з тренером, з коучем, ви перейдете от в такий стан спокійний, коли вам абсолютно все рівно. Що вас здивує? А здивують саме оці нові почуття. Бачите, кубок. Туз кубків говорить нам про якусь закоханість. Хтось, можливо, завагітніє, он рибки в нас тут плавають. Якась така емоційна хвиля вас прям закине. Давайте ми дотягнемо, подивимося, що у вас там емоційне закине. Ну, прийде нове кохання. Здравствуй, дорогая, я принес свой кубок. Рицарь водної стихії прийде до вас і скаже: слухай, притом з майбутнього прийде. Тобто це не минуле до вас з цієї сторони, хтось там ще приходить на якомусь ретро-Меркурії, чи на тому хтось забувся. Стало холодно, пам'ятаєте, співав Сюткін, стало холодно в стране цветов. І ось комусь холодно стало, прийшов грітися. Ні, він прийде з майбутнього і принесе вам маленький кубок, який у вас розгориться. Тут прям закоханість.
До речі, хрестини, родини, все, що з водою пов'язано. Молодці, молодці. І що зробить Всесвіт для вас? Карта Chariot, тобто колесниця. Рух вперед, якийсь прорив в ваших, можливо, проектах. Можливо, у вас справді ви будете вдвох тут, закохаєтеся і будете рухатися в одній упряжці, як то кажуть. Ларс, сідай. Прийшов другий тарологічний кіт, а ти культурний в мене, сідай, будь ласка. До левів прийшов лев, міні-лев. Молодець, сідай. Вже стіргую змій. Отак, сонечко, добре. Так, вітаємо нашого. От бачите, у вас буде прорив, до вас прийде якийсь кіт. <laughs> Колесниця говорить про те, що ви можете, захотіли, наприклад, купити машину. І от Всесвіт вам дасть можливість купити ту машину. Якась подорож, можливо, буде. Будь ласка, поїдете в подорож. На роботі прорив, рух просто вперед. І карти говорять, що все буде прям чудово. Дивимося ще емоційну сферу. Наша жіночість, карта Манара, оракульна колода. Що там у вогнених котеняток відбувається з жіночістю? Все. Purity of purpose, тобто ціль знаю, перешкод нема. Лара Крофт у нас тут така. Ви собі, хоча й поранені трошечки, може, у вас і буде працювання з психологом ваших відносин, як, наприклад, вийти з деструктивних відносин, і тоді ви зможете з ним опрацювати, вийти з цього за рахунок спокою, у вас буде прорив вперед, і ви познайомитеся з новою людиною. Тобто ціль поставити собі в січні, куди я хочу рухатися. Ларс, я ще помагаю паличкою, ти вже зовсім будеш в мене, так? Тому мету собі поставили. І остання в нас оракульна колода. До речі, леви, як завжди, якщо вам потрібен приватний розклад, ви звертаєтесь, під відео є телефон, і я вам вдячна за ваші коментарі. Так, дивимося. Tu was du liebst. Роби те, що тобі подобається. Що робить тебе щасливою? Дивися в цей момент особливо на твою внутрішню волю і вирішуй так, щоб... Просто все написано німецькою мовою, я вам так швидко перекладаю. І, значить, орієнтуйся на свою внутрішню свободу і вирішуй так, щоб було комфортно для тебе. Ось, роби, що хочеться. Ціль встановили і поскакали туди, куди хочеться. Ось ваша мета, ви їдете, ваш прорив. Леви, я вас вітаю, рік починається дуже круто. Бажаю вам гарного, швидкого року і, як завжди, насолоджуйтесь тим, що у вас є. Побачимося в наступних відео.